Підпиши контракт зі Збройними силами України. Обласний військовий комісаріат агітує чоловіків та жінок працевлаштовуватися в українській армії. Торік це вже зробило близько 2,5 тисяч жителів Кіровоградщини. Для цього в найбільш людних місцях Кропивницького встановлюють свої намети і розповідають перехожим про переваги військової служби за контрактом. По області працює 22 таких намети. Популяризація служби за контрактом – один із методів комплектування професійної армії, зазначають військові, і в цьому їм навіть допомагає військовий оркестр 3-го полку спецпризначення.
Я служу з 2014 року, у мене закінчився був контракт, 3 роки пройшло, закінчився контракт, я знову підписав контракт, так як мене все влаштовує, якби забезпечення, тобто дають форму, платять зарплату, ну, от, як ви можете бачити, від 7 тисяч гривень.
Збройні сили України на зараз є найбільш спроможні виконувати всі завдання, які пов'язані з соціальним пакетом. Це безкоштовне медичне обслуговування, це виділення коштів на придбання житла людей, котрих не мають. Це грошове забезпечення на рівні в 3-4 рази більше, ніж середня заробітна плата по місту.